Ось таким шляхом щоразу намагається під'їхати до свого подвір'я черкасець В'ячеслав Тулуман. Каже, це не дорога, а смуга перешкод.
І заїхати на своє подвір'я це, це просто проблема, це квест. Кожен вигадує, як може. Я сьогодні не зміг заїхати по цьому болоту.
В'ячеслав додає, через поганий стан дороги доводиться постійно лагодити машину.
Якщо замерзає ця калюжа, то так само через неї проїхати неможливо, тому що лід ламається, машина лягає дніщем на той лід, і, і виїхати неможливо так само.
Чотири роки проживає у цьому провулку Ольга Голінько. І всі ці роки, каже, самотужки засипають ями, аби вода не затікала у подвір'я.
Завезли крошечку, завезли пісок, ну біля себе, звісно. Далі ми нічого ж не робимо, тому що ці ось люди старенькі, вони нічого не можуть зробити в настоящий час, і вони раніше не могли зробити. Так що просимо, просимо допомоги.
Серед жителів, які пам'ятають цей провулок заасфальтованим, Анатолій Тулуман. Каже, покриття зникло, коли у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому тут проводили газ.
Вони як розковиряли цей газ, і, е, асфальт, і його не зробили більше. І оце з тих пір оце, оця катавасія йде.
Із проханнями до міської влади відремонтувати провулок чоловік звертався неодноразово. Втім, каже, усе безрезультатно.
Пообіцяли зробити ремонт.
Коли пообіцяли?
Ну, це я був в шістнадцятому році. Обіцяв, що вони коли зроблять капремонт оборонної, і попутно з оборонну будуть робити лівньовку, зроблять там і вивести цю воду в лівньовку. Але лівньовку не смістили в сторону, не зробили, навіть без цього зробили.
Із подібними зверненнями до міської влади за останній рік звернулися жителі близько п'ятдесяти вулиць і провулків Черкас. Та задовільнити потребу усіх одночасно вона не може, розповідає виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Сергій Отрешко.
Не може міська влада за один рік вирішити триста двадцять чотири кілометри вулиць, провулків і вулично-дорожньої мережі міста Черкаси. Тому їхнє звернення, так як і звернення інших мешканців, буде подано на виконавчий комітет на двадцять третій рік, <clears throat> де буде передбачено ремонт покриття вулиць, провулків у двадцять третьому році. І, безумовно, будемо намагатися здійснити всі ці ремонтні роботи.
Наталія Старинець, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.